одинадцять ознак того, що в вашому організмі є занадто багато цукрів. Я не даремно сказала цукрів в множині, тому що це не лише цукор, це ще можуть бути замінники його, це можуть бути приховані цукри і взагалі вуглеводи, і все це в великій кількості переважає в раціоні сучасної людини. Наш організм здатний нам сигналізувати про те, що в нього щось не так, але ми часто не звертаємо на це уваги і думаємо, що так і так обійдеться. Перша ознака того, що в вашому раціоні занадто багато вуглеводів, це те, що є зайва вага. Це підшкірний жир, а також вісцеральний жир, той, який набирається у внутрішніх органах і оплутує їх. Жир, який набирається в печінці, в підшлунковій, на легенях, серці і так далі. Це цукрова шкіра. Напевно, чули ви такий термін, коли у людини така, е, такі зморщички, як сіточка, їх дуже багато і вони дуже густі. Це означає, що людина їсть багато цукрів. Третє – це е, коли людина капризна, коли в неї не все гаразд із настроєм, коли вона часто зривається, е, великий рівень цукру в організмі спровокує ось такі проблеми. Підвищений тиск, адже великий вміст цукру у вашому раціоні сприяє цьому. П'ята ознака – це коли людина дуже часто хоче пити, тобто в неї така є жага, тому що в крові піднімається цукор і організм вимагає води. Наступна шоста проблема – це карієс зубів і запалювальні інфекції у зубах. Справа в тому, що цьому всьому, що я назвала і що далі буду називати, сприяє не лише сам цукор, який ви кинули в чай, в каву чи компот, а і велика кількість вуглеводів у раціоні. Це і хлібобулочні вироби, і каші, і макарони, це велика кількість солодких фруктів, мед, сухофрукти, цукерки, тістечка, випічка. Все те, що ми називаємо вуглеводами. Байдуже, чи це складні вуглеводи, чи прості, їх просто занадто велика кількість в раціоні. Сьома ознака – це безсоння, і це проблема як з засипанням, так і з прокиданням, а також з глибоким сном. І немає відновлення організму за ніч. Восьме – це інфекції дихальних шляхів, статевих, сечових шляхів, це проблеми з легенями, зі шкірою, алергічні реакції. Все це те відбувається також через великий вміст вуглеводів у нашому раціоні. Тому що людина, вона більш сприятлива до інфекційних захворювань, якщо вона харчується великою кількістю вуглеводів. Дев'яте – це еректильна дисфункція як у чоловіків, так і у жінок. Вона виникає внаслідок отих проблем, які я назвала попереду. Десята – це прищі, акне на шкірі, різноманітні висипи, тому що патогенна мікрофлора якраз харчується цукрами. І одинадцяте – це синдром роздратованого кишківника. Саме в ньому патогенна мікрофлора якраз розмножується через те, що людина вживає багато вуглеводів. Як вирішити всі ці проблеми? Як навчитися здоровому харчуванню? Я запрошую вас у свою групу з харчування, де ви навчитеся їсти ситно, смачно, корисно, стрункішати при цьому. У мене є система, яка допоможе вам позбутися назавжди зайвих кілограмів, проблем із шлунково-кишковим трактом, шкірою, суглобами. І цій системі я навчу вас. Як до мене потрапити у закриту групу відновлення здоров'я? Подзвоніть до мене, мої контакти в описі або напишіть.